Чи достатньо навчити дитину бути успішною, чи потрібно дати їй щось ще? Як виховати не просто свою, а людину, яка буде потрібна іншим? Як зробити так, щоб дитина не замкнулася в собі, а захотіла бути частиною чогось більшого? У цьому ролику ми говоримо про те, чому виховання – це не просто турбота про щастя, а робота над тим, якою людиною стане дитина в суспільстві, і як ми, дорослі, можемо в цьому допомогти. Не забувайте, що ви виховуєте людину не тільки для неї самої, а й для людей, для суспільства. Сьогодні часто чути: головне, щоб дитина була щаслива, щоб знайшла себе, щоб досягла успіху. Все це важливо, але стосується лише частини життя людини. Тому що дитина – це не тільки наша особиста історія, це майбутній член суспільства. Вона буде жити, працювати, творити разом з іншими. А значить, важливо поставити ще одне питання – якою вона стане в цьому спільному світі? Виховання – це не тільки оцінки і слухняність, це внесок у майбутнє суспільства. Кожна дитина – це можливий інженер, вчитель, фермер, лікар, а може той, хто змінить цілу систему, або просто буде добрим сусідом. Батьки і педагоги несуть відповідальність не тільки перед дитиною, але й перед суспільством, перед майбутнім. Ми багато говоримо про індивідуальність, самовираження, психологічний комфорт. Це все важливо, але це тільки частина картини. Виховувати особистість – це означає виховувати учасника, людину, яка відчуває свій зв'язок з іншими, яка готова включатися, допомагати, будувати спільне. Запитуйте дитину не тільки, що ти хочеш, але й що ти можеш дати іншим, у чому твоя користь, що тебе надихає робити добро. Давайте дітям завдання на участь, де вони допомагають, пояснюють, покращують. Обговорюйте разом події, проблеми, рішення. Формуйте повагу до праці і суспільства. Люди, які створюють реальність – герої, а не фон. Ми не виховуємо споживачів, ми вирощуємо учасників, соратників, творців, не просто нашу дитину, а людину, яка буде жити серед інших.